Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух. У всесвіті, у світі лише могили з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде. Шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи. А струсом різним утрачаєш лік, звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І поземні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, краси співці земної? Чи голоси у нас не заслабкі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси?
А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але ж були поети для епох. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Пом'янули, не забули, та й наче й не знали. Мов останні боягузи голови сховали, в яру холоднім тихо всі позасинали. І гуртує сили лихо, а ми й не чекали. Кохались з москалями, за руки вітались і, годовані рублями, продались. Продались закуті роками, а тепер широко здивовано розводимо руками. Не того біда народу, що правди не знає, а того біда є народу, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Перестали розмовляти українським словом. Перестали розкривати правду перед людом, боїмося, ховаємося, займаємось блудом. І нема тому покут, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди, все, що наше, буде наше, й Україна буде.